Шоста в Україні. В марафоні «Єдині новини» про сто шістдесят дев'ятий день Великої війни розповідають команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. На світанку російська армія обстріляла центр Харкова. За даними мера міста Ігоря Терехова, один за одним у Харкові нарахували чотири прильоти. Є влучання у двір житлового будинку. А напередодні двоє людей загинули внаслідок обстрілу селища Старий Салтів на Харківщині. Окупанти вдарили по населеному пункту касетними боєприпасами. Дві доби поспіль російське військо обстрілювало передмістя Харкова, Циркуни. Населений пункт був звільнений від окупантів ще навесні, але відтоді майже щодня перебуває під ворожим вогнем. Напередодні в Циркунах лише протягом трьох годин виникло з десяток пожеж від влучання боєприпасів. Працювати рятувальникам доводилося просто під обстрілами. Двоє місцевих мешканок дістали поранення. Щонайменше шість загиблих і троє поранених росіяни напередодні вдарили по центру Бахмута касетними снарядами. Стріляли з реактивних систем залпового вогню. Один із фрагментів снарядів впав поруч із супермаркетом, де був жвавий рух. У результаті цього обстрілу окупанти пошкодили щонайменше дванадцять будинків.
Ось наслідки влучання по
Була обстріляна центральна частина міста. Снаряди падали в різних районах.
Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина, самі касети а, падали в іншому напрямку міста. Ось інший фрагмент снаряду. Тут постійно ходять люди у місцевий супермаркет. На момент обстрілу на вулиці було багато людей. Деякі змогли забігти до магазину в укриття.
Під ворожий вогонь цієї ночі потрапила й одна з громад у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Про це повідомляє місцева влада. Знову обстріляне і місто Нікополь. Від потужного вибуху під ранок здригнулися й жителі обласного центру. Деталі поки не розголошують. А напередодні на Дніпропетровщині російська армія здійснила масовані атаки на мирних жителів. тринадцять людей загинули, одинадцятеро постраждали. Усі прильоти припали на багатоповерхівки, палац культури, гуртожиток, дві школи та будинок для літніх людей. Найбільше загиблих у гуртожитку там мешкали пенсіонери та працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Софія Богуцька з подробицями.
Бах, бах, бах. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув.
Пан Юрій розповідає, минулої ночі щойно закінчив дивитися футбол, як почув сильні вибухи. У його кімнаті на другому поверсі здригнулися стіни та вибило скло. Реактивні снаряди, які випустили росіяни, обвалили горішні третій та четвертий поверхи. Там одразу було дев'ятеро загиблих.
Отут три рази бахнуло. З тої сторони Вікна повилітали це ж. Потім почали виносити е, мертвих. Крові ще там е, немерено. Двоє вийшли, їх вроді як з відра хто облив кров'ю.
сімдесятирічна пані Віра мешкає у сусідньому будинку. Вона теж бачила той страшний обстріл.
Вікно побачила клуб диму, лежачи навіть в кроваті, в ліжку. І я не встигла навіть помітити, як через три секунди був цей вибух. Я ледь, ледь встигла заскочити в туалетну кімнату, де правило дві стін.
У квартирі жінки на другому поверсі тріснула стіна у коридорі та скло на балконі. А коли пані Віра вийшла на вулицю, жахнулася від того, куди прилетіло. Один із реактивних снарядів з установки «Смерч» залетів у квартиру на третьому поверсі. Снарядом буквально вибило фасадну стіну, перебило перекриття, та він зупинився на другому поверсі. На щастя, цієї ночі у помешканнях нікого не було. Ось у цій вщент зруйнованій квартирі мешкала вісімдесятишестилітня жінка.
Цієї ночі її не було. Сама подзвонила їй, сказала, дайте мені телефон сина, я передзвоню сину. І потім вона каже, що трапилося. Я говорю, та тут трошки зруйнована ваша квартира. То приїхала вона з сином десь уже о сьомій годині ранку. Ну і слава Богу, таблетку до цього випили, заспокоїли.
До місцевої лікарні доправили одинадцятьох потерпілих. п'ятдесятишестирічна Людмила отримала скалкове поранення у своїй квартирі на першому поверсі. Поки що ходитиме на милицях.
Я не слышала ни свиста, ничего. Просто хлопок перед окном, стек- стекла сразу сюда в комнату. Короче, я вот это ж когда осколок попал в ногу, выбегла. И в коридоре между арками стояла, пока оно бахкало. Ну, в ноге был же, да, разрубала там сантиметров десять, и он застрял же у меня там в ноге.
На жаль, двоє постраждалих від цього обстрілу пізніше померли в лікарні. У них були опіки та травматичні ампутації кінцівок. Ще чотирьох у стані середньої важкості відправили до лікарні обласного центру. П'ятеро лікуються у Марганці.
Хворі в стабільному стані, в тому числі психологічному стані. Це по політравми мінно-вибухові, травми, осколкові поранення, переломи, травми м'яких тканин, травми стегна, гомілки, сідниці.
Смерчі та гради прилетіли у місцевий палац культури, пошкодили двадцять одну багатоповерхівку, приватний будинок та дві школи. В одну з них окупанти поцілили трьома снарядами. Мер міста каже, марганчани уже третій тиждень як втратили сон. Щовечора та щоночі по них працюють реактивні установки російських окупантів із Запорізької атомної електростанції. Та ця атака була найкривавішою.
Это просто издеваются над нашими людьми, запугивают их. Просто в этих зданиях и сооружениях никогда не было военных. В детских садиках, которые раньше прилетало, там никогда не было, что здесь в общежитии никогда не было военных. Это просто идет запугивание нашего населения.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Російські обстріли Дніпропетровщини не залишаться без відповіді Збройних сил України та українських правоохоронців. Так відреагував на вчорашню загибель тринадцяти мирних жителів президент Володимир Зеленський. Далі пряма мова.
Цей черговий прояв російського терору, як і удари по Миколаєву, по Харкову, вкотре доводять, що потрібно збільшувати військову допомогу Україні. Чим потужніше буде наша зброя і чим більшою буде дальність її застосування, тим швидше закінчиться ця жорстока війна.
Голова держави звернувся до тих, хто зараз живе в окупації. Закликав передавати інформацію про ворога та його посібникам українським спецслужбам у будь-який безпечний для себе спосіб. Та наголосив, єдиний вихід для окупантів – це втеча.
Ми вигнали російську армію з північних областей. Ми вигнали окупантів з нашого Зміїного. Вони вже відчувають, що настав час тікати з Херсона і загалом з півдня нашої держави. Буде час, коли вони втечуть з Харківщини, з Донбасу, з Криму. І кожен, хто може цьому допомогти, має цьому допомогти.
Дев'ять літаків знищені, аеродром виведений з ладу. Це результат нещодавніх вибухів в тимчасово окупованому Криму, повідомив голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич. Ось супутникові знімки військового аеродрому зроблені до та після вибухів. Їх оприлюднили повітряні сили Зе Се У. У відомстві припускають, що обсяги знищеної російської авіації на цьому аеродромі навіть більші, ніж дев'ять суден. З Новофедорівки, за даними Олександра Завітневича, вилітали ті літаки, що били ракетами по Україні, зокрема для придушення української Пе Пе О. На базі у Саках, уточнив український парламентар, російські окупанти тримали багатоцільові винищувачі, тактичні розвідники, військово-транспортний Іл сімдесят шість та іншу авіатехніку. Для Кримського півострова цей аеродром був одним із ключових. До анексії дві тисячі чотирнадцятого року це була база Збройних сил України. Водночас українські збройні сили продовжують нищити окупантів на південних рубежах. Тільки за учора ворог втратив два командні пункти та один пункт управління, повідомляє оперативне командування «Південь». Зокрема, у районі Новокам'янки українське військо завдало вогневого удару по командному пункту сто двадцять шостої окремої бригади берегової охорони берегових військ ворога. Уражено командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії російської армії у селищі Іщенка. А біля селища Червоний Маяк знищено пункт управління сорок дев'ятої ворожої армії.
Закордонні кредитори України підтримали її прохання про дворічне заморожування виплат за міжнародними облігаціями майже на двадцять мільярдів доларів. Про це повідомляє агентство Reuters. Це допоможе нашій державі заощадити впродовж цього терміну близько п'яти мільярдів доларів та уникнути боргового дефолту. Кредитори зазначають, що у цьому є сенс, адже навіть якщо війна швидко закінчиться, ситуація в Україні відразу не покращиться. До зміцнення економіки України долучаться і Сполучені Штати, як пообіцяли цього тижня надати уряду додаткові чотири з половиною мільярди доларів. В Одесі хірург-переселенець із Миколаєва безкоштовно робить пластичні операції людям, яким понівечило обличчя під час російських ракетних атак. Нині під його наглядом четверо пацієнтів. Усі вони постраждали від ракетного удару по курортній Сергіївці. Як хірург-волонтер рятує зовнішність тих, кому дивом вдалося вижити і кому готовий допомагати ще? Далі у сюжеті.
Да, это у нас пострадавшая после взрыва в Сергеевке. Восстанавливаем ей бровную область.
На операційному столі п'ятдесятип'ятирічна Лариса Філіпівна. Команда пластичних хірургів під керівництвом Артура Тумбащана буквально повертає жінці обличчя. Ось так вона виглядала після ракетного обстрілу у Сергіївці, що стався місяць тому. Обличчя та зона декольте жінки вкриті глибокими ранами.
Мене так ошарашило, я ну, перестала бачити і вже почала ползком бігти.
Лариса Філіпівна згадує, як її накрило вибуховою хвилею. Під час ракетної атаки вона якраз встала, аби закрити вікна, і скалки полетіли їй просто в обличчя. Жінку осліпило та оглушило. Вибиралася з-під завалів вона навпомацьки.
І коли вже я зрозуміла, що я не бачу, і почала добиратися до вхідних дверей, а їх не було. І я вийшла на площадку, почала дуже кричати, а чую, що над нами там сім'я загинула, чоловік і жінка, і дівчинка одинадцятирічна кричала. На другому поверсі там теж убило жінку, донька її дуже кричала.
Жінку ушпиталили до Білгород-Дністровської міської лікарні. Там, каже пані Лариса, її збирали буквально по шматках.
Вони, ну, знаєте, зробили з мене те, що зібрали до кучі, тому що я було все як рвана кусок м'яса.
Далі через волонтерів жінка дізналась, що в Одесі є пластичний хірург, переселенець з Миколаєва, який безкоштовно оперує постраждалих від ракетних атак. Ларису Філіпівну оглянули та вже зробили першу операцію.
Пластика рубцов, мягких тканей, щеки, века, надбровной области.
В надбровной области э, вернули хвост брови в исходное положение, изъяли осколок стекла и височный нерв э, освободили от рубцов.
Нині Ларисі Філіппівні роблять плазмотерапію, аби рубці від ран ставали м'якішими і менш помітнішими. Після цього жінку чекає ще одна операція.
Он плотный, он тянет при поднятии брови, тянет щеку за собой. Надо будет его распустить, удлинить для того, чтобы при движении брови он не влиял на окружающие мягкие ткани.
Наразі під наглядом Артура Тумбащана четверо пацієнтів. Всі постраждалі від ракетного обстрілу у курортній Сергіївці. Та хірург каже, готовий приймати постраждалих не тільки з Одещини, а й з інших областей. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На цю мить це всі новини.